Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках. У куряві, в гарячих битвах ти турував свободі шлях. Дітки, сьогодні вся Україна відзначає День козацтва. А хто ж такий козак? Ми з вами будемо дізнаватися. Козак – це хоробрий воїн, сильний, вільний, сміливий, мудрий. А ще козак міцний, віруючий, український справжній воїн, умілий, чубатий, веселий. От, дітки, ми з вами і дізналися, хто такий козак. Козак – це вільна людина, вільний воїн, який боронив давно-давно нашу неньку Україну. Козак володіє різними видами зброї, вправно скаче на коні, володіє бойовими прийомами, вмів керувати човном, варити смачний куліш. Та були неперевершеними танцюристами в таночку під назвою «Гопак». І в сучасне время не перевелися козаки на Україні. Вони захищають нас від лютого ворога, який напав на нашу рідну Україну, захищають нас та нашу землю. Тому, як говориться у відомому прислів'ї, козацькому роду нема переводу. А я вам дякую та говорю до зустрічі!